Всім привіт, друзі. Довго не знімав. Реально нема времени до зйомок. Поки погода є. Хто живе в частних домах, той поніма, про що я, треба щось робити, підготовлятися до зими. Так що от вечором ніде не їздив, ні до кого теж нема на це часу. Можливо, вже от будемо скоро виїжджати, у когось щось знімати. Ну, вже люди, в принципі, і птицю поприкривали, то особо не познімаєш. Сьогодні випустив зранку, птиця пішла, не знаю, скільки там одлітали, бо навіть не було коли зняти. Бігом зайшов, зерна насипав і работать. От зайшов вечором покормить, вроді всі на місці, не знаю, був яструб, не був. Можливо, з понеділка вже буде більше часу і будемо все знімати. Трохи покормлю. Зараз проглистовую птицю промектином. Іменно по молодняку готовлю до вакцинації, то що болячки зараз просто капець. Всегда всіх старих, все молодіж всегда я вакцинував перед Новим годом. Ну, цей год, думаю, зроблю це раніше, то що дикарі бува прибиваються, блядь, і чужачки всякі. Ну, зараз реально пішла, в багатьох людей чув, там покрутила, там покрутила. Так що, думаю, молодняк, звісно, цей год раніше провакцинуємо, щоб бути увереним. А там що отберу, що собі оставлю, що далі будемо ганяти, яка різниця, повакциную все. Виставки теж рядом ніякої нема, думав десь їздить познімати. От там Умань, всеукраїнська виставка буде. Должна була 4.11 була бути, ну вже дивлюся, там переміни перенесли на 28.10. От якщо все буде в нас тихо, нормально, то думаю, поїдемо, прогуляємося, пообщаємося. Якщо все буде, звісно, тихо. <clears throat> Птиця линя повним ходом. То, що птиця різного віку, тут і молодняк, і старша, і от не вспів замести трохи, вже пір'я. Буквально вчора вечором замітав, вже пір'я просто капець. Ну так, зараз попропаю від глистів, підготовлю і вакцинація. Все буду знімати, розкажу, покажу, чим вакцинірую, як вакцинірую.
Так, по птиці. Вроді всі на місці, не знаю. Не дивився, не щитав. Сьогодні вони літали. Деякі там перший раз на вулицю виходили. Там позначені боки. Ну так. По молодняку. Людина питала, не знаю, не дзвонить зараз. <coughs> По білих. Уже самі їдять вони. Там чоловік просив дві пари. Не забере, да. От, везу. Товариш, подписчик наш Віталік. Просив молоднячка, то відвезу йому. От такий молодняк. Такий молоднячок. Є ще таке. Не вловив, не те вловив. Є ще таке. І білі. І от таких бурохвостих штампують. Ось таке, це все. Все молодняк. Що хата там є. Все молоднячок. Молоднячок уже сам їсть. Це трохи меншенько. Тут у гнізді одне ще є. А так, а це яйця все вже вбираємо. Ще парочка провтикав, блін. Ну вже нехай ростуть. Отак все повністю яйця вбираємо. Думаю, вже з понеділка трохи буде времени. І все. І конець хорош, розсаджуємо. Самочки від самців. Птиця залиняна капець, линяють повним ходом. І в одному сезону вже все. Ну так, якщо той чоловік дивиться, там просив у мене. Якщо йому інтересно, там військовий якийсь просив. Хай наберуть мене. Не де, бо просить товариш Віталік. Я йому просто одвезу їх. Ну що, по птиці. Вроді все нормально, стариків буду вакцинувати. Тут одна молода вже даже вже літає. Такий молоднячок. Осінній, але в принципі вже в бой рветься молодняк. От така птиця, по птиці. Так у нас не знімав нічого, я ж кажу, нікуди не їздив.
Це що було дуже багато роботи. Ну, по можливості, думаю, вже зимою буде більше время трохи, то будемо щось знімати. По головатих молоднячок викинув. Зараз <coughs> приучаємо. От ще парка є. І там теж одне в гнізді. Яйця вже все вбираю. Будемо розсаджувати. Самки, самці, два вольєра тут є такі, що переділимо. Так, це інтересні вийшли по чорноголових. Але такі красноряба, ну, молодняк такий вже. Залиняний. Не той молодняк, звісно, що зимній, весняний. Ну, виживе, якщо не піде на корм яструбу, значить, буде все нормально. По головатих пару я тільки закрив. Молода пара, вони вже спарувалися, і самка на яйце сіла. Це всі, що я цей год ганяв, показали хороші результати. Ну, в мене їх небагато, як бачите, особо там ще літають, я не знаю, скільки штук. І тільки викинув недавно ще. Ця самочка виводна. Рябоголовенька, я її і не ганяв даже. Краснорябенька така. Бо готовим от під цього самця. Забрав назад самця по своїй лінії. Це вона вийшла з-під нього і чорної самки. Я зараз буду парувати на весну, вже точніше буду парувати її і з батьком. Будемо тягнути, пробувати красноголових. Ну, так птиці. Молодняк уже все. Будемо викидати яйця, вбирати. По можливості підчищаю. Але однак треба капітально убрати. Поубирати гнізда, позакривати гнізда. Да і все. В общем, отак, мужики. Вибачайте, що мало знімаю, но нема на це поки время. Трошки з роботи розгребуся, буде більше зйомок. Десь може буде їздити, знімати. У кого є якісь питання, дзвоніть там до мене. Бажано годин там після 7 вечора, бо вдень зайнятий. Пообщаємося, не проти общення. Ну, так, ще тут не розділяв, не дивився, не відбирав. Де самка, де самці, теж молода самка, вже на яйцях сидить.
Така птиця. Вакцини купив уже 50 доз. Ти думаю, проколемо ось цей молоднячок і проколемо павлінів. Ну так, все, всім спасибо, всім пока. Ставте лайк. Всім дякую.